Всім привіт! У нас на каналі вже є відео, де ми дивилися, що шукають власники котиків. Але в той же час ми ніяк не можемо обійти увагою і власників собак. Тому давайте спробуємо подивитися. Так чому собака... Та що ж це таке? Що за фігня? А. Добре, мабуть, не усі питання сьогодні ми будемо розбирати в цьому відео. Але на деякі давайте спробуємо відповісти. Чому собаки зализують рани? Природний антисептик лізоцим, який знаходиться в собачій слюні, допомагає зменшити біль і запалення. Але наголошую, що це справедливо для собак, а не людей. Крім того, зализування рани допомагає тримати її в чистоті і пришвидшує процес загоєння, тому що пришвидшується кровообіг. Чому собаки їдять відходи інших тварин? Причин насправді може бути декілька. Перша – це інстинкт, бо в дикій природі собаки та їх родичі-вовки можуть їсти свої та відходи інших тварин, щоб замаскувати свою присутність. Також, як не дивно, це може бути дефіцит поживних речовин, коли собака пробує компенсувати їх таким чином. Також це може бути медичні причини, такі як паразити або інші захворювання. Ну і наостанок психологічні проблеми та стрес також можуть призвести до цього. Чому собаки виють? Є дві відповіді на це питання. Коротка, тому що так хочуть. А якщо розбиратися детально, то таким чином вони можуть спілкуватися з іншими собаками, виражати свої емоції, відповідати на різні звуки. Або, як ми вже казали, їм просто це подобається. Чому собаки не люблять котів? До речі, в житті це не завжди так і є багато прикладів, коли собаки і коти живуть дружно. Але є і інші приклади, які зазвичай є причиною того, що тварини не можуть поділити територію, або в якоїсь з них раніше був дуже негативний досвід. Також дуже важливу роль грає виховання. І наостанок, як і у людей, це просто може бути ось такий собачий чи котячий характер. І останнє питання, яке ми розберемо в сьогоднішньому відео, це те, чому собаки кидаються на велосипед або авто. По-перше, це може бути інстинкт ловця, коли треба зловити ось цю незрозумілу штуку, яка швидко рухається, і взагалі чого вона тут рухається. Також це може бути спроба пограти або навіть захистити свою територію. Ну і, звичайно, стрес, куди ж без нього. На сьогодні це все. Не забудьте клацнути вподобайку і підписатися на канал, буде ще багато цікавого.